Але люди всі кажуть без винятку, що потрібні зміни, потрібні радикальні зміни, тому що куди вже гірше, яке вже покращення. І, на жаль, на превеликий жаль, наші вітчизняні євроінтегратори не кажуть простим людям, що їх чекає після того, коли буде підписана асоціація з Європейським Союзом. Ніхто не сказав, що для всіх наших простих людей піднімуть пенсії, як в Європі. Ніхто не сказав, що будуть заробітні плати, як в Європі, що на кінець-то подолають корупцію, хабарі в наших медичних закладах, вищих навчальних закладах, що всі, без винятку, молоді люди, які отримують дипломи, отримують гарантоване робоче місце. Вони не кажуть, що сьогодні в Європі на 25 мільйонів безробітних і все, що з цим пов'язано. Тому наших людей дурять і кидають кабалу. Їм не кажуть, що МВФ, якраз МВФ, Міжнародний валютний фонд і Європейський Союз диктує нам сьогодні, як нам жити, які повинні бути тарифи на ті чи інші житлово-комунальні послуги, на воду, на газ, електроенергію. Чому це відбувається? Тому що сьогодні наші вітчизняні євроінтегратори при владі. Сьогодні їхні рахунки за кордоном, сьогодні їхні маєтки за кордоном, сьогодні їхні сім'ї живуть за кордоном, і вони відпочивають за кордоном, і дітки їхні навчаються за кордоном. І ніхто сьогодні з них не пов'язує своє майбутнє з Україною. А тут потрібно все зробити для того, щоб всі наші співвітчизники, які сьогодні 100 тисяч, от мій опонент сказав, колега, 100 тисяч вони в Європі вже щастя знайшли, да вони в рабстві. Потрібно про це говорити. Вони сьогодні там батрачать, тому що тут вони нікому не потрібні. От
А кому вони потрібні? В митному союзі?
Вони потрібні тут. Потрібно створити тут такі умови.
Тобто ви ні за митний союз, ні за Євросоюз.
Ми за митний союз, тому що з митним союзом ми відродимо.
Ви за митний союз. Почули. Почути.